Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачну страву макарони по-флотськи. Водичку на макарон я поставила, зараз будемо обсмажувати цибульку. Ми включили вогонь, наливаємо олію на пательню та додаємо 30 грам масла. Масло розтопилося, ми даємо дві середні цибулинки, порізані на квадратики, і починаємо обсмажувати до золотистого кольору. Цибулька вже присмажилась, додаємо 400 грам фаршу. Вода на макарон закипіла, даю пів столової ложки в водичку, щоб варився макарон, і десь пів чайної до м'яска нашого, до фаршу. Макарону, до цибульки з фаршем додаю трошки води, 100 мл. У воду засипаю макарончик. У мене ось такі трубочки, десь пів пачки. І варимо. Поки макарон вариться, а фарш наш смажиться, ми приготуємо дуже смачний салат до макаронів по-флотськи з жовтими помідорами. Помідорчики ми помили і нарізаємо. Ось такими кусочками нарізаємо. Два помідори. У мене один великий, один маленький. Так, помідорчик я порізала. Зараз буду нарізати один зубчик чеснику. Нарізала. До речі, цей салат можна робити з будь-яких помідорів: жовтих, червоних, малинівки, хто яких любить. Так, як є вже чесничок, ми солимо, перчимо та додаємо столову ложку оливкової олії. Це дуже-дуже смачний салат, в нашій сім'ї його дуже люблять. І гарненько все вимішуємо. Вертаємося ми до нашого фаршу, додаємо ще грам 20 масла і перчимо. Так, що ми робимо далі? До фаршу я додаю столову ложку сметани. Бо я так люблю, мало хто додає сметану, якщо робить макарон по-флотськи, але це дуже-дуже смачно. Спробуйте. Макарончик наш зварився, іду його промивати. Так, що ми робимо з макароном, поки наш фарш ще готується? Ми даємо ось так Ложку масла до макаронів і все гарно перемішуємо, щоб макарони пропиталися маслом, вони тоді будуть більш ніжними, смачними. Так, і накриваємо ми цю всю справу кришкою. Хай стоять. Так, фарш наш теж готовий, виключаємо і будемо з'єднувати макарони з фаршем. Так, викладаємо все гарно, викладаємо. Все гарно перемішуємо. Так, зараз покладемо ще салатику. Наш супер смачний макарон по-флотськи з салатом жовтих помідорів готовий. Готуйте на здоров'я, смакуйте. Всім па-па і смачного!